Сьогодні у нас дійсно свято. Сьогодні у нас дійсно свято, тому що е, те, що буде сьогодні відбуватися тут, це є певною мірою таїнство. І ми сьогодні є частина або свідками цього великого таїнства. До церкви приєднуються нові душі. Ви знаєте, бути членом церкви – це досить відповідально, але це й досить почесно, тому що церкву придумав не я, не людина, її придумав Господь. Господь каже, я створю церкву мою, і пекельні ворота її не здолають. Ісус створив церкву, і це так. Головне сьогодні, і над чим ми працюємо, щоб приєднання до церкви не було чисто формальним. Є чимало людей, які просто думають, мене в дитинстві хрестили, я уже в церкві. Або я ходжу в церкву на Пасху чи на Різдво, і цього вже достатньо. Приєднання до церкви – це досить глибокий момент, і про який ми будемо говорити, тому що те, що тебе хрестили в церкві, це наперед вірою твої батьки сказали, що ми хотіли би, щоб моя дитина була з Богом, щоб вона була в церкві. Чому сьогодні, коли я запитую людей, скажіть, будь ласка, а чи ви спасенні? І як ви розумієте спасіння? І що таке спасіння? Люди, як правило, дуже-дуже важко відповідають на це питання. Люди не розуміють спасіння. Або кажуть, Бог його знає. Я стараюсь. І на цьому все. І я хотів би сьогодні, щоб ми зрозуміли дуже важливих три складових спасіння. Вони стосуються нашого минулого, вони стосуються нашого сьогодення і вони стосуються нашого майбутнього. Ну, наприклад, перший елемент спасіння – це є виправдання. Ми всі винні перед Богом. Бог буде правий, коли Він засудить цей світ і кожну людину за її гріхи на вічну смерть. Тому що такі люди не мають права жити вічно. Бог був би правий, але через віру в Ісуса Христа, через смерть в Ісуса Христа, через Його жертву отримати не осуд, не вічну смерть, а отримати вердикт, в якому написано «виправданий». А чому? Каже диявол, він же грішив, він же робив не так. В нього в житті стільки проблем. А тому, що він повірив в Ісуса Христа, тому що він визнав свої гріхи, тому що він віддав свої гріхи Ісусу Христу. І той прибив їх на хрест. Але наше спасіння пов'язано не тільки із виправданням. Це було те, що ми робили вчора. А що ми робимо сьогодні? Хто може сказати, що Бог взяв мої гріхи, Бог спас мене, і я сьогодні виправданий? Є такі? Є такі? Це дуже важлива позиція перед Богом через віру. І ми сьогодні прочитаємо про це. Друге питання виправдання – це питання не тільки виправдання, це питання освячення. Якщо Бог виправдав мене, якщо Бог омив мої гріхи, якщо я повірив в Ісуса Христа, то, друзі мої, то освячення – це важливий елемент. Сьогодні, якщо Бог мене виправдав, я знову лізу в болото, я знову грішу. Для мене знову гріх приємний, то в чому радість? Написано Римлянам шість двадцять два. А тепер, коли ви звільнилися від гріха і стали рабами Божими, ви збираєте врожай, що веде до освячення і підсумку до вічного життя. Це те, чим ми займаємося сьогодні. Якщо ти християнин, якщо ти виправданий і ти не стоїш на шляху освячення, ти не борешся з гріхом, ти не розпинаєш своє тіло, ти не рухаєшся, не переображуєшся в образ Христа, то я дуже сумніваюся, що оця дорогоцінна віра працює в тобі в повній мірі. Але крім виправдання і крім освячення, яким ми сьогодні живемо, є ще щось. Є ще третя складова нашого, нашої, нашого спасіння. Яка вона, підскажіть мені? Третя складова нашого спасіння. Це наше з вами прославлення. Якщо ми будемо виправдані, і якщо ми тільки будемо боротися з гріхами і кожного дня розпинати себе і освячуватися, і врешті-решт ми не отримаємо те, що ми втратили. А що ми втратили? Всі люди позбавлені слави Божої. Всі люди згрішили. Якщо Бог мене виправдав, то в сухому остатку я повинен мати що? Я повинен повернути ту славу, яку Бог створив людину для слави своєї. І оцей момент прославлення людини віруючої, людини виправданої, людини освяченої, це є дуже важливий елемент.
нашого духовного розвитку. І ви знаєте, коли це відбувається в нас? Це питання майбутнього. Наш порятунок в повною мірою Бог буде здійснювати не тільки тут на землі, тому що ми в цьому в тілі. І це тіло, воно не може в повній мірі прославити Бога. Воно немічне, воно гріховне, воно зіпсоване. І тому мова йде про дух людини, коли він відроджується при духовному народженні. Мова йде про душу людини, яка освячується, і мова йде про тіло людини. Читаємо, давайте подивимося. І це наша перспектива. Перша книга Солунян п'ять двадцять три. І нехай сам Бог, джерело миру, зробить вас чистими і відданими йому. Нехай усе єство ваше, дух, душа і тіло будуть збережені непорочними. І я вірю в те, що твоє чи моє немічне тіло, старіюче тіло, хворе тіло, гріховне тіло буде змінене якісно. Це буде духовне тіло, це буде досконале тіло, це буде гармонійне тіло. І тоді ми з вами в повній повноті, в повній мірі зможемо славити Бога так, як ми не можемо це робити тут, на цій землі. На цій землі ми дуже смутно уявляємо небо, рай, ту славу Божу, присутність Божу, тому що ми знаходимося у в'язниці нашого тіла. І сьогодні питання дуже важливе. Я говорю для всіх віруючих, для тих, хто збирається сьогодні бути охрещеним, яким чином плід Голгофи, що таке плід Голгофи? Те, заради чого Ісус пішов на хрест, яким чином плід Голгофи може стати реальністю життя кожного із нас? Що для цього потрібно? Да, Христос помер. Так, Його розп'яли. Так, Він воскрес. Але це Божа сторона. Це те, що Бог зробив для нас. Для того, щоб ця істина, ця правда Божа спрацювала в моєму і твоєму житті, нам потрібно, по-перше, усвідомити те, що ми є грішними людьми, те, про що ми говорили, коли людина не думає і вона не знає, що вона грішна, не усвідомила себе грішною людиною, вона нічого не може, вона не може рухатися далі. Це перше. Друге, Як мені здолати свою стару людину? Біблія каже, є таке поняття «наша стара людина». Природня наша людина, вона гріховна. І я хочу сказати, що без Христа, без віри в Ісуса Христа, без сили Духа Святого, без духовних знань, які ми отримуємо через Біблію, людина ніяк не може змінити себе. Нехай вона має три, п'ять, десять вищих освіт. Нехай вона буде супер-гіперталановита. Вона нічого з собою не зможе вдіяти. І тому оце питання, як зробити перемогу Христа реальністю мого життя, це те, над чим працюють християни, якщо вони по-справжньому люблять Бога. І так, давайте подивимося, що нам важливо знати і куди нам важливо рухатися. Я не знаю, чи вірите ви ні, чи ні в народження згори. Про це сказав Ісус в третьому розділі Євангелія від Івана. Він каже Никодиму, коли Никодим каже, ми знаємо, що ти людина від Бога. Він каже, слухай, не про це. Якщо хтось, якщо ти не народишся згори від води і духа, ти не можеш не те, що увійти в Царство Боже, ти не можеш навіть побачити Його. Є якесь якісне переродження, яке приходить в момент того, коли людина усвідомлює себе грішною, коли людина усвідомлює, що вона винна перед Богом, і вона йде через процес свідомого покаяння. Вона ще не все розуміє. Ви знаєте, коли людина духовно народжується, це не значить, що вона вже має авторитет, вона вже має силу. Ні, це процес, але вона вже народилася, вона вже є такою, вона вже живе. І далі ця духовна людина, вона зростає в нас. Я розумію, що стара людина, вона звикла бути диктатором, вона хоче контролювати твоє і моє життя. Я знаю, що в нашому житті постійно йде боротьба між цією новою людиною, яка народжена від Бога, і отою старою людиною, яка постійно хоче диктувати права. І це не так то просто нам перемагати. Пам'ятаєте, коли народився Ісус, були певні люди, які були дуже незадоволені тим, що народився Ісус. В першу чергу це Ідор, ідол, Ірод і так далі. Так само, коли народжується нова людина в нас, то стара людина, стара влада дуже незадоволена цим, і вона робить все, щоб протидіяти, щоб знищити, щоб зупинити цей процес.
Наше завдання от цієї нової людини, написано, людиною, зростаючою в міру досконалості Христової, щоб ми рухалися в цьому напрямку далі. І інструменти, якими ми користуємось, це наша віра, це Слово Боже, це Дух Святий і це духовне спілкування, коли ми один одного підтримуємо. Це інструменти, які дає Бог. І правильно, якщо ти читаєш Біблію, якщо ти приходиш в церкву, ти спілкуєшся, якщо ти шукаєш спілкування з Богом, і Дух Святий веде, і ти розумієш, що таке духовне життя, і тоді Господь рухає тебе. Що потрібно, щоб Слово Боже стало реальністю нашого життя? Про це написано Римлянам шість. Давайте почитаємо. Там написано так. Що ж нам сказати, чи залишатися нам у гріху, щоб примножилась милість Божа, або в інших перекладах благодать Божа? Далі він каже, зовсім ні. Ми померли в гріху, то як же нам ще жити в ньому? Чи ви не знаєте, що коли ми охрестилися в Ісуса Христа, то охрестились і в смерть Його? Тому хрещення в Його смерть ми були поховані з Ним для того, щоб так, як Христос був піднесений із мертвих славою Отця, і ми могли мати нове життя. І далі він пише, якщо ми були з'єднані з Ним в такій смерті, яку Він прийняв, то будемо з'єднані з Ним і у воскресінні. Ми знаємо, що наше старе існування розіп'яли разом з Ісусом, щоб наші гріховні тіла загинули і щоб нам не бути більше рабами гріха. Бо той, хто помер, звільнився від влади гріха. Отже, оскільки ми вмерли з Христом, то віримо, що й житимемо з Ним. Бо ми знаємо, що Христос, який воскрес із мертвих, більше не помре, і смерть більше не має над ним влади. Смерть, якою Він помер, то була смерть для гріха. Раз і назавжди. Життя ж, яким Він живе, живе для Бога, так само і ви. Вважайте себе померлими для гріха, але живими для Бога в Ісусі Христі. І далі він пише, не слід давати гріху панувати у ваших смертних тілах, щоб не віддаватися його гріховним бажанням. Не слід також віддавати гріху ніякі члени тіла вашого, щоб не стали вони знаряддям неправедності. І далі ми читаємо, краще віддайте себе Богові, як люди, які воскресли із мертвих і тепер живі. І всі частини тіла вашого віддайте Богу, як знаряддя праведності. Тож, Гріх не буде панувати над вами, бо ви живете не під законом, а по милості Божій, по благодаті. Дуже важливо, так ми тут прочитали, знати, що Ісус помер за мої гріхи. Знати, що Ісус є мій Спаситель. Знати, що я вірю в Ісуса і я живу вірою. Написано Римлянам вісім тринадцять, бо якщо житимемо під владою плоті, то прийде духовна смерть. А якщо ж за допомогою Духа Святого позбавлятися тілесних вчинків, то матимемо справжнє життя. Сьогодні ми віримо в Ісуса. Ми віримо, що Він викупив нас від влади гріха. Ми виправдані. А от наступне питання. Що ми робимо далі? Чи ми живемо під владою плоті? Чи ми живемо з допомогою Духа Святого? Чому це важливо? Тому що тільки Дух Святий допомагає нам позбавлятися тілесних вчинків. І про це ж саме Павло пише до Галатам. Він пише, ті, хто належить Ісусу Христу, розіп'яли свою стару гріховну натуру із її егоїстичними пристрастями, лихими бажаннями і так далі. Дуже важливо, щоб ми йшли по цьому шляху освячення. Дуже важливо, щоб наші молитви, тому що ми освячуємось через молитви. Вони були дієві, вони були з вірою. Дуже важливо, щоб читання Слова Боже було неформальне, щоб ми, ми промолювали кожен вірш Біблії, і щоб Слово, воно проникало в нас, тому що воно робить свою роботу. Дуже важливо, щоб наше духовне спілкування було справжнім. Коли ми тут за столами сидимо, спілкуємось, молимось, це важливий елемент. Чому? А тому, що в кожному із нас ще є стара природа. Це вона хоче поспати, вона хоче поїсти, вона хоче задовольнити свої, свою хіть. І в неї дуже багато своїх амбіцій. І да, я виправданий, але ця стара природа мене докучає, вона мене мучить, я не знаю, що з цим робити. Друзі мої, якщо оця стара природа для тебе дуже важлива, якщо ти намагаєшся дуже серйозно їй догоджати у своєму житті, і ти називаєш себе віруючим, то твоя духовна людина дуже швидко зачахне.
Вона не тільки зачахне, вона помре. Тому що тільки коли я догоджаю Богу, тільки тоді, коли я шукаю Бога, тільки тоді, коли я служу Богові, я освячуюсь, я переображуюсь, і я маю ту силу, з якою я рухаюсь далі. далі. Віра – це не просто признавати, що Бог є. Диявол давно вже признав Бога, але користі ніякої. Віра – це певне духовне знання. Я повинен вірити всьому тому, що написано в Біблії. Я повинен довірятися Богу у всіх обставинах життя, навіть таких, в яких сьогодні знаходимося ми з вами. Ми тут прочитали, вважайте, так само і ви вважайте себе мертвими для гріха. Вважати себе мертвим для гріха. Помирати кожного дня. Ви знаєте, коли я боровся над цим і борюсь над цим моментом, я зрозумів, що якщо я не буду жити життям Воскресіння, то я не зможу бути співрозп'ятим Христу. Я не зможу перемагати свою стару людину. Тільки життя в дусі, тільки життя Воскресіння, воно тримає мого старого чоловіка, мою стару плоть на хресті. І як тільки я розслабляюся, ця стара, старий диктатор просинається і починає диктувати свою силу. І це велика проблема. Для того, щоб перемагати, мати повноцінне життя, я повинен поводитись відповідно з тим, що написано в Біблії. Жити по слову. Взяти Біблію за основу моїх принципів, за основу моєї поведінки. Так, світ має свої закони. Там свої цінності. Але для мене цінності Біблії – це все. Для мене життя і, і, і заклик Біблії – це все. І тільки коли я посвячений Богу, в кожній миті мого життя я маю переможне життя. Що ж скажемо? Залишатися нам в гріху, щоб примножилась благодать? Ні. Ми, викуплені, не повинні залишатися в гріху. І кожного дня каятись, грішити, каятись, грішити. Ми дуже мало говоримо про Божу благодать, але якщо буде час, прочитайте е, дуже цікаві місця щодо благодаті, от, наприклад, п'ять, дев'ятнадцять, двадцять один. Бо як не послухом однієї людини багато хто став грішниками, так і послухом однієї людини багато хто став праведним.
Де помножився гріх, там зрясніла благодать. Як гріх панував через смерть, так і благодать запанувала через справедливість для вічного життя через Ісуса Христа. Це дуже важливо. Дуже багато написано про благодать і гарно написано в, в Іуди. Там написано, що благодать, вона, вона має багато функцій. І я спасений по милості Божій, по благодаті. Я живу по благодаті. І я хотів би сьогодні сказати вам, хто готується до хрещення, і всім, хто сьогодні охрещений, у нас нема шансів перемогти стару людину, якби не Ісус Христос, якби не Дух Святий, якби не віра. І я знаю, що і у Христі Ісусі я досконалий. Я знаю, що моє тіло, воно викуплено. Я знаю, що я, Бог має для мене нове тіло. Я знаю, що Дух Святий проведе мене через всі спокуси, і я буду переможцем. Тому що перемогу Ісус подарував через свою смерть. І тому я хотів би сьогодні, по-перше, підбадьорити всіх, хто має віру, хто є членом церкви. Вам важко, ви борете, стара людина дає про себе знати, страхи приходять до вас. Але якщо ви живете життям Воскресіння, якщо ви живете по духу, якщо ви читаєте Біблію, будуєте життя по Біблії, то перемога буде за вами. Тому що вже вона є у вас. По-друге, я хотів би сказати тим людям, які сьогодні приймають хрещення, що це дуже відповідальний момент, але це тільки початок справжнього шляху в Бозі. Дехто, я прийняв хрещення, я вже розслабився, все. Ні, це тільки перший крок на шляху богопізнання, на шляху освячення, на шляху пізнання Божої сили, Божої слави, Божої любові. Тому дуже хотілося, щоб оце Царство Боже, про яке ми говоримо сьогодні, яке ми пізнаємо, щоб ви відкрили для себе, і ви війшли туди, і ви пізнавали Бога, тому що це процес на все життя. І щоб ваш характер, і ваше тіло, і ваш дух, і ваша душа переображувались. Всі ті люди, які готуються до хрещення, вони вже прийняли покаяння. Вони вже свідомо розуміють, коли вони, куди вони йдуть. І тому я хотів би зараз, поки я буду молитися, нехай всі, хто готується до хрещення, підійшли сюди. Я хотів би, щоб там зняли плівку із е, нашого, дивіться, який у нас гарний такий вже свій. Ми вже не, не будемо орендувати, щоб ми могли спокійно, нормально. І це яке диво. Давайте помолимося, але ми сьогодні дивимося не на воду, ми дивимося на своє життя і дивимося на Ісуса.
Господь, ми живемо в цьому грішному світі, в світі, де царює неправда, де царює гріх, де царює страх. Ми живемо в світі, де є багато проблем і неправди. Але Ти наша праведність, Ти наша надія, Ти наша сила. Ми покладаємо на Тебе, Господь, не тільки всі свої гріхи, яких є дуже і дуже багато. Ми віддаємо Тобі наші страхи, наш біль, наші розчарування. І нехай цей, ця стара людина, вона, нехай вона буде розіп'ята з Тобою сьогодні, Господь. Ти сказав, що всі ви, хто охрестився у Христа Ісуса, в смерть Його охрестилися. І нехай ці люди, які сьогодні будуть охрещені, вони помруть для себе, помруть для цього світу і воскреснуть для праведності, для царства Твого. Благослови їх, щоб вони були благословенням для тих, хто їх оточує, для близьких, рідних, знайомих, для всієї України, для всього світу. Благослови і помаж їх Духом Святим. І ми всі скажемо Амінь.